Ну, а далі, як і обіцяли, про несправжнє масло. В даному випадку його продавали на Тернопільщині. Як виявилося, в одному з магазинів області продукт був фейкового виробника. Це помітив один із покупців і звернувся до Держпродспоживслужби. На пакуванні, здавалося б, усе справжнє, гарна картинка, термін придатності та навіть дані виробництва з адресою. Хоча, як виявилося, такого підприємства взагалі не існує.
Тобто хочеш сказати, що кашу маслом таким зіпсуєш, да?
Можна.
Крім цього, на маркуванні ділки написали, що масло має начебто натуральний склад, але виявилося, що це брехня, продукт вилучили з полиць, а продавців оштрафували аж на сорок тисяч гривень. Ми от дбаємо про наших глядачів і просто от не хочемо, щоб ви витратили е, свої гроші на щось незрозуміле в магазинах. Тому наша Каріна Шевченка разом з експертом, директором Союзу споживачів Максимом Несміяновим провели свій експеримент.
Тож, як знайти справжнє масло, а не маргарин чи спред? Що має писати виробник на маркуванні та яка справедлива ціна за справжній продукт? Все це далі у сюжеті.
Масло за шістдесят гривень – натуральний продукт чи підробка?
А ну, маргарин маргарином.
Як замість справжнього вершкового масла не купити маргарин?
Якщо низька ціна, питання дуже багато по якості та безпечності.
Та як перевірити, чи дійсно масло, що ви купуєте у супермаркеті, справжнє?
Конечно, це молоко в чистому вигляді, я можу навіть випити таку річ.
Разом з нашим експертом, директором Союзу споживачів Максимом Несміяновим ми провели експеримент, щоб у вашому кошику не опинилося неякісних продуктів.
Зробимо закупи контрольні масла. Якщо низька ціна, питання дуже багато по якості та безпечності. Далі українське маркування. Давай перевіримо. Можна масло купити?
Ми придбали дві пачки масла, обидві по вісімдесят два відсотки жирності. Перший виробник український, інше масло, як вказує маркування, з Польщі. Кожне по шістдесят гривень.
Чому польське? Тому що теж виникає, Польща теж воно не може бути таке дешеве.
А це вже один зі столичних ринків. Ми знаходимо ядку, де продають лише масло. Ціна на кожен гаманець, найдешевше по тридцять п'ять. Ми закупилися на понад двісті гривень.
Доброго дня. Можна масло, да, взяти? А, одну таку позицію, ту таку позицію, таку позицію, таку і вот таку. А чому у нього такий стан? Ну, масло ж зберігається від нуля до мінус вісімнадцяти.
Наскільки небезпечно купувати ось таке масло?
вісімнадцять. А, втрачається зараз якість, е, і далі питання по протерміновано, не протерміновано. Це протерміноване масло.
Якщо купуєте масло у подібних місцях, попросіть у продавця декларацію на товар від виробника, щоб дізнатися дані про постачання продукції на прилавок. Згідно Д С Т У, термін зберігання масла залежить від температури. І цих правил повинні дотримуватися продавці. У жодному разі реалізовувати такий товар не можна без холодильника.
Якщо тут воно продається за тридцять п'ять, людина щось заробляє, за скільки ж цей шматочок зробила? За двадцять гривень масла?
Останній прилавок, і тут ми купуємо найдорожче масло за сто п'ять гривень. Його нам порадила продавчиня.
Це таке масло, що будете їсти з задоволенням.
А за тридцять не рекомендуєте купляти?
Ні, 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 ні.
Що підробка, а що є дійсно справжнє масло, ми перевіряємо. На столі шість зразків. Кожне з них має вісімдесят два відсотки жирності та коштує не більше шістдесяти гривень. Крім одного за сто п'ять.
Нам необхіден окріп, склянка та масло.
Спершу зверніть увагу на запах. Масло має пахнути молоком. Якщо чуєте різкий хімічний, тоді там домішки. Однак і не завжди це гарант якості.
Воно м'яке, протерміноване на два тижні. Ой, ну тут просто навіть немає сенсу.
І маса, вона масло справжнє загалом має ось так розтанути?
Та не, ні, це, це жах якийсь. Перше, що виказує, що це підробка, запах. Це запах спреда.
Ну тут. Усі зразки мають однаковий склад – коров'ячі пастеризовані вершки. Вже за декілька хвилин ми побачили перші результати.
Я такое сину купляю. <laughs> Щоб отак от з підсвіткою бульбашки вспливали вверх і вниз. Ти бачиш?
Так.
А можливо, це нова цивілізація.
П'ять зразків масла виявилися підробкою. Це був маргарин та спред. На воді утворилося два шари. Зверху жовта нерівномірна маса, знизу майже прозора вода замість молочного відтінку.
Ми бачимо якісь домішки, дуже невелику кількість молочних жирів, але воно тут є. Тому що вона трошечки біла, ви бачите, да?
Угу.
Має трошки запаху молочних продуктів.
Це було польське масло. Українські виробники теж не потішили результатом.
Має якусь там е, товщину жиру, але що це, я не знаю точно.
Справжнім маслом виявилося найдорожче. У воді воно розділилося на два шари. Верхній – молочний жир однорідний, знизу – білого відтінку вода.
Звісно, це молоко в чистому вигляді, я можу навіть випити таку річ, тому що ну, в мене питань не виникає, що це натуральний продукт. Біла така молочного вигляду, ми бачимо, речовина і запах зверху молочний.
Щоб не покласти у кошик спред та маргарин, Максим Несміянов радить.
Це масло до шістдесяти гривень, підробка. Масло, яке біля ста гривень, схоже на масло, має ознаки масла і є маслом, скоріш за все. Все інше підробка.
І, як виявляється, не завжди склад та відсоток жиру свідчить, що продукт якісний.